Ну що ж, давайте перенесемося в минуле. Уявімо собі, на кону стоїть не просто битва, а доля цілої імперії. Геніальний Наполеон Бонапарт, він вже на волосині від того, щоб повернути собі всю свою колишню славу. І от його останній супротивник – це об'єднана армія, яку веде герцог Веллінгтона. Ставки неймовірно високі. План Наполеона, як і завжди, був просто блискучим. Треба було розбити ворога, і розбити швидко, до того, як на поле бою прибуде пруська підмога. Тут все залежало від часу. Буквально кожна хвилина була на вагу золота.
Але в ніч перед битвою втрутилася сила, яку не міг передбачити навіть такий геній, як Наполеон. Звичайна потужна злива. Хто б міг подумати, що вона назавжди змінить хід європейської історії.
Це мав бути його тріумф. Останній, вирішальний бій Наполеона. Повернення людини, яка колись поставила на коліна майже всю Європу, його фінальний крок до абсолютної влади. Все було готове.
Але проти його амбіцій виступив, ну скажімо так, невидимий ворог. Вночі перед боєм небо просто розверзлося. Потужна злива перетворила все поле майбутньої битви на одне суцільне непрохідне болото.
І це було не просто якесь там ускладнення. Ні. Цей один єдиний погодній фактор став вирішальним. Він змусив імператора буквально на ходу переписувати свій, здавалося б, бездоганний план.
А тепер про головний козир Наполеона. Наріжним каменем усієї його стратегії завжди була потужна артилерія. Він навіть ніжно називав її своєю улюбленою донькою.
І от саме тут багнюка завдає свого першого і, мабуть, найпотужнішого удару. Розумієте, вона просто таки паралізувала цю ключову перевагу. Важкі багатотонні гармати. Їх було не те що важко, а просто неможливо перетягнути на потрібні позиції. Вони грузли в цій багнюці по самісінькій осі. Через це Наполеон змушений ухвалити рішення, яке, як покаже час, стало фатальним – відкласти атаку. Він сподівався, що земля хоч трохи підсохне під сонцем.
2,5 години. Подумайте тільки. Ця вимушена затримка, цей подарунок, який погода зробила його ворогам, виявилася абсолютно фатальною.
І поки Наполеон чекав, час невблаганно працював проти нього, адже його вороги, звісно, не сиділи, склавши руки.
І в цьому, знаєте, криється головна іронія. Поки французи чекали, поки просохне земля, пруська армія генерала Блюхера відчайдушно по коліно в багні пробивалася крізь те саме болото, щоб врятувати Веллінгтона.
Варто лише уявити, якби битва почалася на світанку, як і планувалося, Наполеон майже напевно розгромив би армію Веллінгтона задовго до приходу прусаків. Дощ подарував їм той самий час, якого їм так бракувало. Та затримка була лише половиною біди. Виявилося, що багнюка не просто сповільнила французів, вона знищила саму ефективність їхнього артилерійського вогню.
Зазвичай артилерія Наполеона була такою нищівною через ефект рикошету. Ядра вдарялися об суху землю і, немов кулі для боулінгу, просто викошували цілі ряди ворожої піхоти. Жахлива річ.
Але яка там реальність? На розмоклій землі під Ватерлоо нічого подібного. М'який вологий ґрунт, він просто поглинав удар. Глухий стук – і все. Ядра входили в землю і там і залишалися, не завдаючи майже ніякої шкоди. І так найгрізніша зброя Наполеона, його гордість, раптово замовкла.
А на додачу до всього цього порох став вогким. Віддача була настільки сильною, що гармати після кожного пострілу доводилося буквально викопувати з бруду. Це неймовірно сповільнювало темп стрільби. Просто катастрофа за катастрофою.
І ось нарешті пруссаки прибули. Свіжі сили вдарили у виснажений фланг Наполеона. І це стало останньою краплею. Французька армія не витримала, її стрій зламався, і солдати почали в паніці тікати. Битву було програно. Мабуть, ніхто не сказав про це краще, ніж Віктор Юго. Якби не дощ, майбутнє Європи було б іншим. І справді, важко з цим посперечатися. Просте природне явище визначило долю цілої імперії.
І це залишає нас з одним із найвеличніших питань «а що якби» в історії? Питання, над яким досі сперечаються історики. Якою була б Європа сьогодні, якби того червневого дня просто не пішов дощ?